Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. Послухайте, будь ласка, віршик. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і радісну мить любіть у годину незгоди.
Діти, то як називається наша країна? Так, Україна. Хто ми з вами? Українці. Якою мовою ми розмовляємо? Українською. Нашу Україну ми можемо ще назвати Батьківщиною. Батьківщина – це та країна, де народилася людина. А давайте пригадаємо, які є прислів'я про нашу Україну. У рідному домі і вода солодка. Слово до слова зложилася мова. Українська мова рідна, співуча, калинова. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Багато країн пройшов, а добро лише на батьківщині знайшов. Людина без батьківщини, що соловей без пісні. Чудово, молодці! А давайте пригадаємо, яка наша мова? Мова яка? Співуча, чарівна. Мова яка? Мелодійна, рідна. Мова яка? Калинова, материнська. Мова яка?
Джерельна. Мова яка?
Мудра, веселкова, барвінкова. Мова яка? Крилата, казкова. Мова яка? Світанкова, колискова, щедра та свята. Молодці, малята! Дякую за увагу!